Скажіть, будь ласка, чи здогадались ви, що це за равлик у мене в руках? Я думаю, що так, і більшість садівників знають цю конструкцію і розуміють, що це один із варіантів садових бордюрів. Отже, сьогодні поговоримо про садовий бордюр, його призначення, матеріали, які можуть бути використані, а також встановимо один з варіантів бордюру в саду і подивимось, як змінюється загальна картинка з бордюром та без. Садовий бордюр – це не просто елемент декору або якась забаганка. Насправді він має величезне практичне значення. Використання садового бордюру у вашому саду додає йому чистоти ліній, охайності і в загальному це створює ефект доглянутості саду. За допомогою бордюра легко розмежовувати різні зони.
Дуже ефективно показує себе бордюр при розмежуванні газону із зоною квітників. Він обмежує ріст трави, і трава не так сильно поширюється на всю територію.
Які матеріали можна використовувати в якості розмежовувача або ж садового бордюру? Ну, звісно, це може бути пластик. Він є відносно недорогим, легким у встановленні, доступним, його можна придбати в багатьох місцях. Із недоліків це його неекологічність. Пластикових садових бордюрів є великий асортимент, є хвилясті, тонкі, є ось такі типу кантрі із таким обідком зверху. Також є ось такі <laughs> пластикові прямі бордюри, дуже легкі в монтажі і створюють чітку гарну лінію. Також в якості розмежовувача можна використовувати, наприклад, плаский шифер, якщо його розрізати на такі довгі смужки і вкопати в ґрунт, він теж буде виконувати функцію бордюра. Так само можна використати і дошки. Це буде екологічно, але дошка при контакті із ґрунтом та вологою, вона буде недовговічною. Більш довговічніший варіант може бути металевих таких листів. Для більш класичних садів можна використати цеглу або ж, наприклад, бруківку, яку ви викладаєте. Також бруківкою можна відмежувати різні зони одна від одної. А які варіанти розмежування використовуєте ви в своєму саду? Напишіть в коментарях, буде дуже цікаво. Ось на цій ділянці ми зараз встановимо садовий бордюр і подивимось, наскільки змінюється загальний вигляд з бордюром та без.
Спершу встановлюємо мотузочки для того, щоб відмежувати чітко лінію газону і майбутньої клумби. Потім лопатою прибираємо всю дернину, тобто всю траву, яка поросла на територію нашої майбутньої клумби, і лопатою робимо чіткий зріз між газоном та ґрунтом.
Потім вибираємо цю дернину, готуємо ґрунт, щоб він був чистеньким. Далі лопатою підчищаємо, робимо канавку для встановлення бордюру. Бордюр фіксуємо спеціальними цвяхами, які йдуть в наборі. Він з'єднується легко між собою, продовжуючи ту ж саму чітку гарну лінію. Як бачите, робота не складна і відбувається доволі швидко.
Тепер у нас так виглядає ця зона. Охайно, відмежовано і можна планувати тепер висадку.
Якщо відео вам сподобалось, не забудьте вподобайку.